До нас прийшов сушений, натуральний, дрібний, якісний інжир. Ось такі зручні маленькі упаковочки, зручно з собою брати на роботу. Можна дітям положити у ланчбокс. Дрібненькі, в міру м'які. Зараз зробимо з вами розпаковку. В одній упаковці 200 грам. Упаковочка повністю натуральний, без цукру. Ось так він виглядає. Маленькі інжиринки. Вони такі не дуже тверді, не дуже висушені. Бачите, ось такі вони. Зараз порозрізаємо, подивимося. До чаю, до кави, для тих, хто не хоче їсти цукор і хоче щось корисне. У вівсянку, випічку. Дуже хороша альтернатива.